Україна прощається з героями. Земля, яка народжує нескорених, нині приймає своїх синів у чорну тишу вічності. Ще одне ім'я вписане у список незламних. шістнадцятого липня Прилуцька громада зі скорботою провела в останній земний шлях свого земляка Олега Вікторовича Черниша. Олег народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Єланець, що на Миколаївщині. У ранньому дитинстві разом із родиною переїхав до Кропивницького. Навчався у місцевому ліцеї, виростав працьовитим і відповідальним хлопцем. Після школи пройшов строкову службу в лавах Збройних сил України. Вже тоді чітко розумів, що захист країни – це обов'язок та справа честі. У дві тисячі третьому році Олег разом із родиною переїхав до села Богданівка Прилуцького району. Працював у товаристві «Богданівське», займався сільським господарством. Тут зустрів своє кохання, створив сім'ю. У дві тисячі четвертому році одружився, а в наступному народився син Дмитро, якого Олег обожнював. В останній земний шлях цього дня його проводжає і хрещена мама його сина Василина.
З Олегом ми познайомилися в Богданівці, куди він переїхав із своєю родиною. Він там одружився, створив родину. Коли народився син, то я покумалася, ми стала хрещеною матір'ю його сина. Ну, знаєте, як би, яка, якою б людина не була, але завжди е, про неї говорити тільки хороше, тільки позитивне. Е, В дві тисячі чотирнадцятому році він був учасником АТО. І коли розпочалася війна, то він знову пішов воювати, захищати нашу батьківщину, свою родину, всіх нас. Був щирим, добрим, позитивним,
У дві тисячі восьмому році Олег Вікторович разом з родиною переїхав до Прилук, де влаштувався на роботу водієм. У дві тисячі шістнадцятому році Олег став до лав добровольців, брав участь у бойових діях на сході України. А після повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю, став на оборону рідної землі. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Олег Черниш загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Загинув як справжній воїн, мужньо, до останнього залишаючись на позиції. І лише через рік тіло героя знайшло спочинок на прилуцькій землі. Сьогодні домовину проводжають заплакані очі рідних.
із болем у серці, що все ж таки ми можемо його похоронити, що буде могила, куди зможуть прийти рідні, друзі і віддати шану.
Йому було лише сорок чотири, і попереду ще могло б бути стільки днів – простих, мирних, щасливих. У глибокій жалобі залишилися син Дмитро, брат Олександр, сестра Ольга, рідні, друзі, побратими і вся прилуцька громада.
Вже десять років. десять років, як Мирні міста України здригаються під звуки вибухів, руйнуються ракетним вогнем, умиваються кров'ю українців. А на полі бою титанічно виборюється вільна Україна завдяки рішучим і мужнім воїнам, таким, яким був Олег Вікторович. Цю тяжку мить від імені усіх мешканців нашої громади висловлюю найщиріші слова співчуття рідним, близьким, друзям полеглого воїна. Кажуть, Господь завжди забирає до себе найкращих. Таким був і наш земляк Олег Вікторович, який вже навіки залишив земний стрій та поповнив небесне військо. Ми молимось і просимо Господа, щоб послав Україні довгоочікуваний мир, щоб всі матері дочекалися своїх синів та дочок живими, щоб кожна дружина обняла свого чоловіка, щоб діти обіймали не сірий камінь на кладовищах, а батьків, які живими повернулися додому. Ми переконані, що Україна вистоїть. Вистоїть і стане ще сильнішою, але в пам'яті кожного українця, кожному його подиху, ударі серця має залишитись пам'ять і про Олега Вікторовича, і про всіх воїнів-захисників, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність.
Олег Черниш відійшов у вічність, ставши воїном небесного війська. Тепер його душа серед тих, хто з висоти оберігає українську землю. У світлі нації під покровом небесних сил він продовжує стояти на варті свободи з тишею, що сильніша за зброю.